Під слідством слідчий комітет Ф С Б та пенітенціарна служба Росії С Б У відкрила проти них кримінальне впровадження за затримання української льотчиці Надії Савченко. Про це розповіли на брифінгу у відомстві. Серед інших новин від служби до СІЗО з лікарні сьогодні переводять одного із затриманих російських військових Г Р У. Другого переведуть незабаром, про це сказав керівник головного слідчого управління С Б У Василь Вовк. Каже, зараз проводиться досудове слідство, яке планують завершити за два-три місяці. Відео з телефону Олександра Александрова, яке вчора оприлюднили в парламенті, не є доказами. Проте на телефоні С Б У знайшли ще й фото, які мають право долучити до справи. Також кажуть, втомилися пускати відвідувачів до росіян. За правилами їх мало бути не більш як три, проте до ГРУшників вже приходило понад десять делегацій.
Давайте дамо слідчим спокійно працювати. Ніхто їх не приховує, стан здоров'я їх відомий, їх не обмежено. Як у часі, так і місці відвідують адвокати, які, наскільки мені відомо, вже дають інтерв'ю. Я не бачив в них якихось претензій до слідства або до стану їх здоров'я, або до іншого їх стану.